Увага! Відрізок Бабичівське лісництво. Траса, міжнародна траса. І українська траса міжнародного значення на Радехів, на Червоноград. Це о, неймовірна дорога, краса стабільності і покращення життя в Україні. Інакших слів не знайду. Патріотизм зашкалює.
Ця дорога пережила Євро двадцять дванадцять.
Та, о. Кінець світу двадцять дванадцять. Блокбастер Радехів Львів. А.
Тут треба проводити ралі.
Тут, ну, Янукович їздить на ралі куди, молодший? Десь е, в Асканію Нову хотіли їхати, я чув. А тут така краса. Тут би їхні машини не вижили.
Угу.
Це точно.
Люди з цих сіл не раз бастували. М- е-
Лісництво є. Новий пофарбований парканчик. З другого боку нічого нема взагалі.
але це нічого не дало.
Ні, нічого не дає. Це не дорога, це в селі ліпша дорога. В селі. Ніж тут.
Так, рухаємося зі швидкістю менше двадцяти кілометрів за годину.
Яке двадцять? Про що ти говориш? десять?
Ну, двадцять. Так.
О, три прекрасні фури. Ілля Муромець, Альоша Попович і Янукович. О, вже можна до сорока.
Ненадовго.
Ні.
Бачиш, там знову ж таки.
Познімай, вода, вода справа в кюветі. Це дорога також в ліс.
Ну, це...
Заїзд.
Ні, це нормально.
Це нормально.
Так, це ж...
А що? О, знаки прекрасні, затраскані. Їх взагалі вночі не видно. А трусить по асфальту, коли їдеш, як...
Не знати по чому.
Так їздить.